Коли, здавалося б, план заволодіти чужим продуманий ідеально. Та все ж справедливість і покарання наздоганяє навіть через двадцять сім років. Сьогодні розглядаємо історію вбивства жінки на ім'я Марлен Ворен людиною в костюмі клоуна. Всім привіт і дякую за вашу підписку і підтримку мого каналу. Від щирого серця хочу подякувати людям, які підтримали мій канал донатом. Це дуже-дуже багато для мене значить і допомагає мені надалі працювати над відео і знаходити нові історії, які ще не звучали на Ютубі. Розкриття таких кейсів займає досить багато часу. Пошук перевіреної інформації, фото, подробиць справи дійсно вимагає неабияких зусиль і часових вкладів. Тому я навіть не можу підібрати слова вдячності для тих, хто підтримує мій канал навіть невеличким донатом. Саме так я можу продовжувати працювати над відео. Дякую вам від щирого серця, я це ціную. Всім, хто бажає долучитися до одноразової підтримки, залишаю посилання на Монобанку в описі до відео. А для тих, хто бажає підтримувати канал на постійній основі, посилання на Патреон теж в описі до відео. Там можна знайти різні варіанти підписки на канал. Дякую вам! Слава Україні! І повертаємося до сьогоднішньої історії, розглядаючи подробиці якої в мене особисто просто волосся на голові рухалося від шоку. Марлен Ворен народилася в сім'ї військового. Вона мала молодшу сестру. Дівчина зростала допитливою і дуже доброю. Вона з дитинства мріяла стати вчителькою, тому питання, куди вступати після школи, навіть не стояло. Дівчина закінчила коледж, де познайомилася з майбутнім батьком свого сина, хлопцем на прізвище Аренс. На жаль, стосунки між молодими людьми не склалися, та все ж Марлен вирішила народжувати. Хлопчика назвала Джозефом. Батько сина не приймав участі у вихованні. Він почав зловживати алкоголем, саме тому Марлен прийняла рішення розірвати стосунки. Її батьки підтримали вибір жінки народжувати і допомагали доньці з внуком, тим самим даючи їй можливість завершити навчання. Пізніше жінка вийшла на роботу в школу. Її учні дуже любили методи викладання жінки. Марлен дуже цінувала свою роботу і з задоволенням туди ходила. Єдине, чого не вистачало їй, так це кохання.
Доля посміхнулася Марлен, і вже в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році вона вийшла заміж за Майкла Ворена. Я не знаю, наскільки достовірна ця інформація, та я прочитала, що вони познайомилися в черзі в магазині. Молода струнка блондинка одразу сподобалася Майклу, тому він із нею і познайомився. Жінка відповіла взаємністю, їхні стосунки досить швидко розвивалися, і вже невдовзі вони почали жити разом, після чого одружилися. Майкл добре прийняв сина Марлен. Сім'я непогано жила, чоловік повністю забезпечував родину, тому Марлен вирішила звільнитися і присвятити весь свій час догляду за домом. Час йшов. Син Марлен ріс і невдовзі вступив до коледжу. Йому на той час був вже двадцять один рік. Джозеф мав багато друзів, які часто приходили до нього додому. Марлен раділа успіхам сина. Хлопець старанно вчився, дуже любив і поважав свою сім'ю. І всі його друзі були саме такими, яких мріє побачити кожна матір поруч зі своєю дитиною. Сім'я проживала у власному великому будинку в місті Веллінгтон, штат Флорида. двадцять шостого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Марлен і її син Джозеф були вдома. Чоловік Марлен вже поїхав на роботу. Того ранку на сніданок до будинку приїхали деякі друзі Джозефа. Жінка була тому невимовно рада. Вона приготувала панкейки, поставила на стіл свій домашній джем і саме наливала каву гостям. Аж раптом біля їх будинку припаркувався білий автомобіль марки Chrysler LeBaron тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. На автомобілі не було номерів, та Марлен того навіть не помітила. Вона виглянула у вікно і побачила, як з автомобіля виходить людина в костюмі клоуна. В руках у гостя були повітряні кульки і корзина з квітами. Через секунду по тому вони почули стук в двері. Марлен відчинила. Вона була привітною і життєрадісною жінкою, тому такий неочікуваний прихід клоуна дуже порадував жінку. А особливо, коли вона побачила, що на одній з повітряних кульок був напис «Ти найкраща». «Як мило!» – вигукнула Марлен, беручи кульку із рук гостя. На її обличчі сяяла посмішка. Син Марлен та його друзі теж вже підходили до дверей. Як тільки Марлен взяла в руки кульку, пролунав постріл, і жінка впала на підлогу закривавлена. Незнайомець в костюмі клоуна різко повернувся і побіг назад до машини, втис педаль газу в підлогу і щез з очей свідків. Тим часом по вулиці гуляв сусід сім'ї з собакою. Він чув і бачив все, що відбувалося в будинку навпроти. Саме він звернув увагу на те, що в автомобіля були зняті номерні знаки. Поліція приїхала буквально за декілька хвилин. Марлен госпіталізували. В лікарні вона провела два дні, та, на жаль, жінка померла, хоча лікарі й намагалися зробити все можливе для її порятунку.
Найстрашніше те, що це трапилося на очах сина Марлен та його друзів. Хлопець був пригнічений. Він навіть перестав розмовляти на місяць чи два. Адже Джозеф був дуже близьким зі своєю матір'ю. Вони були найкращими друзями. Він ділився з нею всім – своїми переживаннями, думками. Всі, хто знав Марлен, описують її як ідеальну матір. Джозеф ніколи не боявся розказувати жінці правду, якою б вона не була. Вона завжди підтримувала сина і вважала його найкращим. Почалося розслідування. Першим під підозру потрапив чоловік Марлен. Його допитували декілька днів поспіль. Та все ж алібі чоловіка було залізним. В той час він знаходився на роботі, і всі співробітники те підтвердили. До того ж у чоловіка не було мотивів. Життя Марлен не було застрахованим, та й фінансових проблем сім'я не мала, тому чоловіка виключили зі списку підозрюваних. Інших підозрюваних, на жаль, не було. Все, що залишалося зробити слідчим, це зібрати речові докази і час від часу переглядати їх, шукаючи нові зачіпки і намагаючись розв'язати справу. Та, на жаль, йшли дні, потім місяці, а врешті-решт і роки, а підозрюваних по справі більше не було. Майкл Ворен, чоловік Марлен, дуже страждав після вбивства дружини. Він замкнувся в собі, деякий час не виходив на роботу. Та все ж потім зрозумів, що треба жити далі. Напевно, Марлен не хотіла бачити б чоловіка в пригніченому стані. Він зібрався з силами, повернувся до роботи і почав жити життя далі. У дві тисячі другому році він навіть одружився з жінкою на ім'я Шейла Кін. Вони працювали разом, тому були знайомі вже багато років. В момент розпачу, коли Майкл втратив дружину, вона підставила йому своє плече, була поряд, тому і не дивно, що врешті-решт вони оголосили себе парою. Син Марлен не був проти того союзу, адже розумів, що його відчим ще молодий, тому має налагоджувати своє особисте життя. В той час він вже жив окремо. Йшли роки, і в дві тисячі сімнадцятому році у відділку поліції штату Флорида було вирішено повернутися до розгляду старих справ. Серед списку таких нерозкритих справ була і історія Марлен Ворен. Для перерозгляду кейсу були виділені нові слідчі. Їм вдалося знайти речові докази, на які раніше поліцейські просто не звернули увагу. До того ж, тепер методики Д Н К були дуже розвиненими. Тому нарешті справедливість для Марлен Ворен була досягнутою.
Ця справа нова. Буквально день тому було озвучено вирок винному. Не буду довго затягувати, розкажу все як є. Якщо ви думаєте, що вбивцею Марлен був її чоловік, то ви помиляєтеся. Вбивцею Марлен виявилася нова дружина її чоловіка. Пам'ятаєте, я розказувала про жінку, з якою він працював, яка підтримала його після смерті дружини. Так от, саме вона виявилася вбивцею. Так, я теж в шоці. Виявилося, що вона була коханкою чоловіка Марлен ще давно, ще до того, як останню було вбито. Шейла Кін була молодшою від Марлен. Майкл не зміг встояти перед спокусою мати молоду коханку. Їх інтрижка зав'язалася на роботі і переросла в досить серйозні стосунки. Вважається, що Майкл не знав про плани молодої коханки на вбивство, а вона так хотіла бути поруч з чоловіком, що й пішла на такий крок. Пізніше вони одружилися і до моменту арешту жінки в дві тисячі сімнадцятому році проживали разом. Шейла Кін змінила своє ім'я і разом з Майклом переїхала в інше місто, де вони почали життя заново. Там вони відкрили невеликий ресторан, і їх бізнес був досить успішним. Жінку затримали в дві тисячі сімнадцятому році після перерозгляду справи. Слідчим вдалося знайти серед речових доказів волокна тканини оранжевого кольору. Саме такого кольору був костюм клоуна, який застрелив Марлен. Під час обшуку дому підозрюваної подібні волокна були знайдені на килимі. Костюм клоуна і зброю так ніколи і не було знайдено, та все ж інших знайдених речових доказів і тесту Д Н К було достатньо. Лише вчора, тобто вже в квітні дві тисячі двадцять третього року, жінку було визнано винною у вбивстві Марлен Ворен. До того вона п'ять років провела в слідчому ізоляторі. Коли її затримали і почали розглядати справу, за декілька років почався ковід, що дуже затягувало судові засідання. Саме тому жінка вчора визнала себе винною сама. Вона погодилася з обвинуваченнями, щоб не тягнути час. Поліцейські вважають, що зробила вона так навмисне, адже вже провела в слідчому ізоляторі п'ять років, а за давністю вбивства серйозного покарання їй не загрожує. Слідчі вважають, що жінка буде на свободі вже за рік чи два. А можливо, вона взагалі ні дня не проведе в в'язниці. Син померлої Марлен так і не зміг забути те, що бачив на власні очі. Лише в цьому році він погодився дати перше інтерв'ю. Свою маму він називає доброю, як янгол. Він сказав, що так і не зустрів кращої людини за неї.
Джозеф працює з людьми, які мають залежність від речовин. Чоловік зазначив, що саме цього хотіла б його мама. Вона була доброю, як янгол. Вона завжди допомагала нужденним. Саме тому він вибрав допомагати людям теж. В інтерв'ю чоловік зазначив, що якби в нього була змога зустрітися з вбивцею своєї матері, він би попросив її звернутися до Бога, адже вона все ще може знайти прощення. Отак, двадцять сім років після вбивства правда наздогнала винних. Шейла Кін Ворен була заарештована у віці п'ятдесяти чотирьох років. Я не знаю, про що думала вбивця. Чи щасливими були роки шлюбу, заради якого вона пішла на цей крок? Що було в неї в голові? Чи шкодувала вона колись про вчинене? Багато хто з людей вважали, що Майкл теж причетний до вбивства. Та все ж слідчим не вдалося знайти доказів його провини. Хоча пізніше опублікують дані допиту мами померлої. Марлен розказувала їй, що дізналася про інтрижку чоловіка на роботі і що вона збиралася розлучитися та боялася, що Майкл не дасть їй дозволу на розлучення, адже на ній був оформлений його бізнес, про що поліції стало відомо лише нещодавно. При допиті власника магазину карнавальних костюмів в дві тисячі сімнадцятому році виявилося, що лише за два дні до вбивства в його крамниці був куплений саме той костюм клоуна. І навіть через стільки років він зміг вибрати по фото Шейлу як клієнтку його магазину в той день. Він добре запам'ятав її, адже вона завітала до магазину вже після його закриття і благала власника відчинити й продати костюм клоуна. До Хеллоуіна було ще дуже далеко, тому таке прохання здалося йому дуже дивним. Не знаю, наскільки справедливий вирок, адже в суді декілька друзів Майкла заявили, що неодноразово чули від нього, що він хотів би розлучитися з Марлен, але зробити того не може, тому просто хоче, аби вона зникла. Не хочеться думати, що справедливість досягнуто не в повному обсязі, а винний так і не буде покараним. Та дивлячись на те, що Шейлу покарання наздогнало після двадцяти семи років, залишається надія, що може й Майкла буде покарано. Із деталей, які мене трохи шокувало, це те, що декілька років після вбивства на вечірки в честь Хеллоуіна Шейла наряджалася в костюм клоуна. Її кофтинки були незмінно оранжевого кольору, такого ж, як і в день вбивства Марлен. Коли Майкла попросили прокоментувати затримання дружини, він відмовився, лише попросив передати сину Марлен, що дуже любить його. Висновки робіть самі.
Мораль – правда завжди знайде тебе. Винні будуть покарані. Жодні почуття, жодна любов не вартує життя іншого. Бути другою – це принижувати себе. Я не розумію коханок. Завжди погоджуватися на роль другої, рушити сім'ї, робити нещасними інших. І також я ніколи не зрозумію чоловіків, які шукають для себе коханку. Не подобається сім'я – йди. Життя одне. Навіщо його витрачати на обмани? Знаєте, яка фраза мені подобається? Не треба брехати, щоб не доводилося багато запам'ятовувати. Саме нею я керуюся по життю. Дякую всім. Зустрічаємося в коментарях, щоб обговорити. Гарного вам дня, бережіть себе, почуємося!